Не знаю.
І от, знаєте, в цьому питанні, де б ми не були, в якій би позиції не стояли, де б ми не опинилися неочікувано, очікувано, усвідомлено, неусвідомлено, головне, от я ж кажу, що робити? От я вже тут, що робити далі? Я особисто собі взяла 5 пунктів. Ти, не знаю, подумай, може в тебе буде більше, може буде менше, хто його зна, да? Але перший крок для мене – це визнати, що ось я тут в цій ситуації, визнати саму ситуацію, позицію, стан речей, які відбуваються. Тому що інколи ми не хочемо це визнавати навіть, признавати. Да? Неважливо, хто винний, просто от склалася така ситуація, і ми її визнаємо, цю ситуацію. Далі треба в цьому ж питанні, в першому кроці, визнати не тільки, що це сталося, а визнати, що Бог є наставником і кимось безпечним. Тобто той, хто може як особистість допомогти мені в цій ситуації. Друге, що б я зробила би, це говорити правду, яку я дійсно знаю, розумію, відносно як Бога, так і людей. Третє, що б я робила би, да, навчилася приймати допомогу. Якщо, наприклад, Бог дає людину, яку я, наприклад, від неї я точно не хочу брати допомогу, то брати, тому що в цей момент дає не людина, а дає Бог. І навіть якщо людина потім буде маніпулювати, я ж тобі допоміг,
Це про неї.
це про тебе, це не про мене. Я дала, тому що ти прийшов вчасно, коли сказав це Господь. Четверте, що б я зробила би, я б дозволила собі розслабитись в плані, щоб не звести себе до могили, щоб серце не боліло, голова не кипіла, да? Тобто не було цих речей, які не потрібні. Тобто розслабити в плані, не дозволити мозку проникнути в глибину серця і душі. І п'яте – це повернути фокус, а фокус – це вирішення, і воно яке буде? Людяним, християнським, чесним, правильним, чи все ж таки я завуалірую, бо я щось хочу сховати? Прикрашу щось, дещо якось зроблю. Понимаєш? І тому, тобто, що я хочу? От мій п'ятий – це мати фокус, але на чому? Це вирішуємо теж ми. І потім знов-таки буде результат. Або позитивний, або продовжиш бути там, де ти є.
І от щоб, знаєш, навіть дійти до цих усвідомлень, до цих пунктів, хочеться дати завдання таке тим, хто буде нас слухати. Ну, я ж як завжди, практика, це ж все, да?
Да-да-да.
Наша, давайте попрактикуємося, як то каже, да? І таких два моменти. Це перше, це написати, що я тримаю на собі, що вже час передати Богові. От що я тримаю на собі, і вже час це віддати Богові.